Вітаю всіх на каналі «З українським серцем у Чехії». У цьому відео йтиметься про тісні зв'язки Івана Франка з Чехією та чеським народом. Можливо, дехто не знає, що в Празі є меморіальна дошка на честь відомого українського письменника. Вона була встановлена у 1956 році на палаці Жофін, одному з найвідоміших культурних центрів Праги. Розташований цей палац на Слов'янському острові посеред річки Влтава. Тож вирушаємо до цього чудового палацу, щоб побачити меморіальну дошку на власні очі, а також оглянути острів, який і тепер є місцем культурних подій, відпочинку та натхнення для багатьох мешканців і гостей Праги. Що ми знаємо про Івана Франка? Я думаю, що тепер навіть найменші українці змогли б миттєво відповісти «Лис Микита!». Так, сьогодні ця історія стала ще більш відомою завдяки мультсеріалу. До речі, з деяких джерел мені відомо, що у 1947 році твір «Лис Микита» було перекладено чеською мовою. Однак я не маю жодного уявлення, де можна знайти цей переклад. Його немає в інтернеті. Також не вдалося знайти в бібліотеках. Я навіть зверталась до своїх чеських подруг, але вони також зазначили, що ніколи не бачили такої книжки. Якщо хтось знає, де можна її знайти, будь ласка, напишіть мені. Це було б дуже цікаво, адже я сама нещодавно почала перекладати Лиса Микиту. Хотіла б порівняти свою роботу з перекладом іншого автора. Звісно, працювати над таким великим твором доведеться довго, але в одному з наступних відео я охоче поділюся з вами своїм авторським перекладом якогось з віршів Івана Франка. Взагалі, якщо ви хочете перекласти чеською мовою твір будь-якого українського автора, варто спочатку перевірити, чи не був він перекладений раніше. Що стосується Франка, то багато його віршів, а також цілі збірки навіть вже мають чеські переклади. Ось вона, дошка, що увічнює подію 18 травня 1891 року. Іван Франко виступив із промовою на першому з'їзді слов'янської молоді, який відбувся в палаці Жофін. Того дня в цьому палаці зібралася слов'янська прогресивна молодь. Це був перший з'їзд, що об'єднав студентів, там діячів культури з різних слов'янських країн. І серед них був Іван Франко, який виступав з промовою. Прага у ті дні стала осередком культурних ідей.
На фасаді палацу Жофін можна побачити ще три меморіальні дошки. Вони були встановлені на честь діячів, які зробили вагомий внесок в культурне відродження своїх народів. Хоча ці діячі не були безпосередніми учасниками з'їзду, на якому виступав Іван Франко. Звичайно, це далеко не єдиний зв'язок Івана Франка з Чехією. Чеську мову та літературу він почав вивчати ще у 1876 році. Франко перекладав чеських авторів українською мовою, зокрема Карела Гавлічка-Боровського, Яна Неруду, Сватоплука Чеха, а твори Франка активно друкувались у Чехословаччині. З деяких джерел можна зробити висновок, що Франко мав друга серед відомих чехів. Йдеться про Томаша Масарика, видатного політика та першого президента Чехословаччини. Франко та Масарик цікавилися один одним, а їхні ідеї та діяльність перетиналися. Іноді навіть зазначається, що вони були особисто знайомі. Не знаю, наскільки це правда. Ми з вами вже трохи подивились, як виглядає острів зараз. Кажуть, тут чудово влітку. Ну, зараз на початку весни людей дуже мало. Це бронзовий макет острова та палацу Жофін. Такі тактильні моделі часто встановлюють у містах, щоб люди могли краще уявити архітектуру місця, а також для незрячих відвідувачів, можливо. Це пам'ятник відомій чеській письменниці Божені Немцовій. Він також знаходиться на Слов'янському острові в Празі. Влітку ще тут є такі розваги, водні розваги. Дякую за увагу! Всі відео на моєму каналі можна переглянути українською або чеською мовою.